E se eu não me engano, eu vou me enganar. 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 Eu Фаєрверки дуже лахуйки, скажи. Мені не дуже глючить, а ти був таким флешем. У мене фейерверки дуже глючать. Не знаю, мені ні. Мені то зразу нагадало пліздонт, коли тобі донось 1 мільйон. <гум> <гум> зразу на Eitmar автоскіпчик і ми на ізі пройдем просто. Тут єдиний you, мінус. Тут єдиний мінус, що тут тільки двоє дорог. Тобто тут... з двома барихам треба битися, але Це не страшно, тому що That's в мене є грін лазер, а тебе є. Хто? в тебе? У мене є цей трлечко локта, то ті, хто б'ється оцей дає і... дам. DJ. А ти знаєш, що з тих двох е, дирек йде е, від одної хвилі. Типу, знаєш, коли йде з одної дирики, то це просто розділяється на два. Тут одна хвиля тільки з двох сторон угу. йде. Знаю, знаєш, знаю. Воні, така сама кількість, яка би була в звичайному, така і піде. Угу. Бо я думав, кількість. що типу, дивись, я думав, типу, що буде. Цей, типа, отут, допустимо, 100 туалетів і тут 100, а не 50 на 50. Я теж так, нічого думала, але потім побачу. Ну і тільки що, ти знаєш, як в Endeсі приходять туалети багато, може за ще 8 штук, а прийшла тільки 4. ВЗ. Ми можемо к Ми можемо дуже швидко одну сторону продефати, а потім вони дійдуть до радіуса і той юніт тих продефає. Це, це супер тактика. Бо тому що якщо воно буде двох бити, на тебе по сторонам розпространяти. Якщо двох буде бити, це типа буде нагрузка вже рахуй. Ну ми їх винесемо, це не проблема. Автоскіп навіть може вробити. Я часто завжди. Коли в мене був Лазер, то я завжди просто став 4 штуки та щирі. Зрозуміло. Кого? Можете. 4 4 штуки штуки Лазера? Я не дуже. Так, да, дуже дешеві, але гарно, не так? дуже гарна ідея, ну я поставлю. Так, дуже виносять, але. Чуть-чуть. Ну да, тут период ставил. -мо, -мо-------------, педик упал, там по-моему. О, босс пишется. Босс пишет. Я поставлю. Ранный киснайтмарк, ковыми прошли. Колы мы прошли, раннюю кислайтмарку. чудо идит. Б'є цього бідного боса. І напевно зараз там рекламі, ніколи я не виглядає. Кстати, от як виглядає. Просто реально дуже смішна людина. Я навіть не скажу, що це людина. Це в нього не сігаря чись. Так. Так, почнут самт. два рази прокачну, це не проблема. Я кстати буду по чуть-чуть убрати грін лазер, тому що, типа, якщо я його прокачаю і самти буде нормальним, і цього, то я типа вже буду це ставити їх отут, добре? Я вам Боже. Ай. О, смотрите, у него появился И кепка. Ой, не кепка, а каска. А у что-то там в зубочистках. Да, Кстати, смотри, снял него тут есть экранчик. Знаешь такие, как... В плитах там в таких старовинах там пишуть типа циферки. таких скругляних штуках, да? Нічого. У мене теж багато чого на записі приходить, а я потім вирізаю. Mm -hmm. Кстати, він дуже... Кстаті, Діскорд чомусь найкращий з усіх протримався довше. От Діскорд довше протримався. Скажи. Ну, просто підскладом перший. Не подобається. Подобається. Ну я радий, що тобі подобається, бо ти казав на початку, що нє-ні-ні. Але коли ти вже розбира... розібрався, ти вже цей. Вже привикаєш і тобі вже подобається. Да, не, не, не Викидає тільки коли цей, коли немає нету. А так, якщо і не знає цлапти, він тяне просто. Ну, да. Боже, боси такі легкі просто. От подивіться, як він б'є своїми лапками. Просто, що це за лапки біля голови і ще. Що це за лапки, я не розумію просто. Нього ну, якісь ще там цвяхани. Мені кажеться, це якісь цвяха не зубу Це реально як виглядає цвях, але я надіюся, це не сігарет. Просто я дивився середка та всі сіграє. Оце може знаєш, що коли він набуть, що камера медики, як говорити, то він якийсь детектив знаєш? то це він це дітей подивився з негати. Він яка гай! Щось пени. стільки скільки з повідомлям того реально. Можна зробити так, щоб, типа, не відобразилось під час запису, а так, типа, давайте підкинеться або взагалі після. Це було б класно. А в мене досі похопиться облікувати сповіщення. Розумію. І дзвінки? А до речі, як тільки ти включиш функцію блокування дзвінків, тобі зразу встича разів мама подзвонить. От блокування втік, тобі виключиш, то ти включиш та кукування дзвінків, тобі зразу мало подводити. Uh -huh. Там і пошанки надає. Хтось за руку лапки. Мені хтось дзвонить у стіл. А я не буду приймати, тому що... Я сказав, так типу, мені не дзвонити не рухати. Йдіть на три букви. Отак. Все. Я не буду просто приймати, а реально який мені смисл. Просто. Я не буду... ми не будемо брати третю людину, скажи. Ми ледь ведефаємо і якась ще третя людина нам дзвонить просто. А, а, меня а, так глючится капец. Бляха, я точно я забыл, мне еще, плюс поставлю на него, что они что у меня места. О боже! О боже! Усім чи бісім хороше про побрати, тому що це дуже високий режим, особливо для нас. Блин, показувати по пам'яті, яку немає, це вже пам'ять закінчиться. У мене 5 гігабайт, я пам'ятаю, заходить.

Я такий думаю, ты чу знову чуєте звуки, думаю, такі, а знов э, ще кругляк скинула, камінь скинула. Соту, а то ты що что люди скидят, что ты Ну не знаешь. А <гуря> там дощого без кілят, руглях. Ну Ваш Кстати, ти побував когось там загріпо? <звук> Бзе, дуже. Після того я куюю загріпере чи перетиму? А саме наші мають. А я просто не Ну це все збігається. Той чувак, дивись, ти загріперив чувака і його кінтить тебе за рік. Ви скільки нас тут юнітів вже понаставлено пляж і В телеграм по відео. Там смертю 2-3 рази гіабайки. Мегаба мегабайтів, допустимо. Я просто видаляю оригінал і качаю оце все Тому що там хороший цей мегабайт. Це оригінальна зброя. Це дуже спокойно пічка. Знаєте, ми вже борг більше. Бере його вили. Йоу! Як ми його дамо в лобі дамо в лобі просто. Відкриємо під кінець. Давай. давай У мене Х2, у мене Х2 назавжди. Давай відкриємо кейсики. Там. А як, ти що купляв за бабусю. мені дуже легко, мені за одну катку в найтмарі просто типа. Десять крейтів, басі крейтів. І три таких нормальних. У мене 2000 монет. Я сумер крейтів відкрию, Чотири суми крейтів. А Везе я, тобі. У мене 720 монет. Хоч щось має. Зараз будемо знімати 20 хвилин. Через 30 секунд що буде 20 хвилин. Я хочу, щоб ви Так, Загальний так, так, бачу, так, бачу, так, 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 так. Рарка, Рарка. Я, можливо, не буду 20 хвилин знімати, і там на 2 секунди. <гум> <гум> Все, я зробила. А я таки добре Так, зараз підемо. 25. Ідемо прощатися. А я йду? Де ти Відкривай mm, Ти книжки, якщо що в оцей в... юбде ара. Добре. Будь

Не забувайте заходити в Discord команду та не забувайте заходити в мій телеграм. Всім папа! Ссылка на його канал в описі та в кінці відео. Всім па-па-па-па!